Вітаю на часі програма Південноукраїнського енергокомплексу і я, Наталя Біла, рада зустрічі з вами. Про події тижня, що минає, актуальні питання, досягнення, просто і зрозуміло вже за хвилину. Цього тижня Південноукраїнська атомна електростанція приймала моніторингову місію Міжнародного агентства з атомної енергії. Фахівці МАГАТЕ відвідали об'єкти охорони здоров'я як на майданчику станції, так і в Південноукраїнську. Візит став черговим етапом у рамках масштабної програми агентства, що спрямована на підтримку фізичного та психічного здоров'я працівників українських АЕС і мешканців міст-супутників.
Програма візиту МАГАТЕ передбачала зустріч з керівництвом Південноукраїнської АЕС, під час якої сторони обговорили хід реалізації цілей місії. Учасники наради зосередили увагу на практичних аспектах використання переданого обладнання, а також подальших кроках для підвищення якості та доступності медичних послуг для працівників АЕС і мешканців міста-супутника.
За час підтримки місії медичної підтримки МАГАТЕ ми отримали багатоканальний електрокардіограф, який зараз використовується в нас в кабінеті ЕКГ. Також з останніх ми отримали зараз кардіомонітор, який забезпечує контроль кількох функцій пацієнта, це а саме тиску артеріального, частоти серцевих скорочень, пульсоксиметрії. В нагоді нам стали тести для виявлення 6 інфекцій, які, що показало під час цьогорічного підсезону, що і дало змогу нам забезпечити більш якісну діагностику, краще надання допомоги цим хворим.
За словами Романа Кучківського, суттєву допомогу під час роботи місії отримала і міська багатопрофільна лікарня. Туди було передано апарат ультразвукової діагностики, інфузійні помпи, засоби індивідуального захисту та 500 доз вакцини проти сказу.
I'm here to assess what you receive, to our services
Я тут для того, щоб оцінити обладнання і послуги, чи задовольняє воно ваші потреби і наскільки ми можемо покращити нашу роботу і поставки.
to your satisfaction and how we could work better with you.
Я і моя команда – це персонал, який, так би мовити, знаходиться в кінці цього процесу.
And your feedback right
Для мене особисто і для всієї моєї команди ваш зворотній зв'язок від вас для нас дуже важливий, тому що, враховуючи його, ми можемо скоротити час поставки і скоротити затримки.
because we can shorten delay with my team how much I'm here to assess what you receive, to our services.
Після завершення робочої наради з представниками місії МАГАТЕ генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов прокоментував візит міжнародних експертів, підкресливши важливість такої співпраці.
Співпраця з МАГАТЕ з точки зору забезпечення ядерної безпеки має дуже велике значення, тому що здоров'я наших людей, як фізичне, так і ментальне, воно впливає на їх подальшу працю. Коли вони фізично, ментально здорові, то забезпечується повністю ядерна безпека.
Очільник підприємства також зазначив, що від цього візиту ПАЕС очікує не лише чергового постачання обладнання, але й нових підходів до психологічної підтримки персоналу. В нинішніх умовах, коли багато людей повернулися з зони бойових дій, Потреба в ментальному захисті як ніколи актуальна. Візит місії МАГАТЕ до Південноукраїнської АЕС надав можливість не лише оцінити вже реалізовані ініціативи, але й побачити на практиці, як саме міжнародна підтримка посилює спроможність системи охорони здоров'я на майданчику. Експертам продемонстрували функціональність обладнання, переданого в межах програми підтримки, зокрема сучасного монітора пацієнта та багатоканального електрокардіографа. Це обладнання вже стало незамінним у повсякденній роботі здоровпункту. Електрокардіограф використовується для щоденного передзмінного контролю стану працівників, а також для первинної діагностики у разі скарг на серцево-судинні симптоми. Монітор пацієнта дозволяє проводити динамічне спостереження за основними життєвими показниками – артеріальним тиском, пульсом, сатурацією кисню, електрокардіограмою та газовим складом крові, що є критично важливим під час надання невідкладної допомоги та підготовки до транспортування пацієнтів у міську лікарню. Фахівці МАГАТЕ позитивно оцінили інтеграцію сучасного обладнання у повсякденну роботу відділу охорони здоров'я та наголосили, що подібні рішення не лише підвищують рівень безпеки на АЕС, а й суттєво поліпшують умови праці та загальний добробут персоналу.
На Південноукраїнській АЕС підбили підсумки року у сфері радіаційної безпеки. На засіданні Ради АЛАРА обговорили виконання дозового бюджету 2024-го та визначили планові показники на 2025 рік. АЛАРА – це міжнародний принцип радіаційного захисту, що означає досягти настільки низького рівня радіаційного впливу, наскільки це можливо в розумних межах. Цей підхід застосовують на всіх українських АЕС. Рада АЛАРА на Південноукраїнській атомній електростанції – ключовий орган у системі управління дозовими навантаженнями на персонал. Вона встановлює рівень радіаційної безпеки, контролює дотримання норм і впроваджує заходи для їх оптимізації. Контроль індивідуальних і колективних доз зовнішнього опромінення здійснюється відповідно до стандартів МАГАТЕ. Це дозволяє своєчасно реагувати на будь-які ризики та забезпечувати максимальний захист працівників станції. Начальник цеху радіаційної безпеки Володимир Боярищев наголосив, у 2024 році жодних порушень норм радіаційної безпеки на Південноукраїнській АЕС не зафіксували. Це свідчить про ефективність чинної системи контролю та високий рівень підготовки персоналу. Зараз ми маємо можливість поговорити про одну з ключових подій в історії Південноукраїнської АЕС і НАЕК «Енергоатом» – упровадження американського ядерного палива «Вестінгаус». Цього тижня виповнюється 15 років із моменту завантаження першої повної партії цього палива в активну зону третього енергоблока станції. Це був важливий крок у реалізації українсько-американського проєкту з кваліфікації альтернативного ядерного палива. Відтоді Україна продовжила курс на диверсифікацію постачань, і сьогодні збірки «Вестінгаус» використовуються на 7 енергоблоках АЕС. Як станція готувалася до цього переходу, які результати принесло використання нового палива для ПАЕС, про це ми поговоримо з нашим гостем, заступником головного інженера з ядерної та радіаційної безпеки ПАЕС Олексієм Арваніновим.
Вітаю, пане Олексію.
Вітаю вас.
Коли була завантажена перша повна партія палива від Westinghouse на Південноукраїнській АЕС?
Ми закінчили завантаження активної зони останньою збіркою ТВЗ 23 години вечора 27 березня 2010 року. І це була повна партія 42 ТВЗ.
Як довго тривала підготовка до цього процесу?
Ми почали експлуатацію 6 дослідних ТВЗ з 2005 по 2010 рік. Але це була не тільки експлуатація 6 дослідних ТВЗ. Ми ще встановили нове СВРК, яке допомогло нам контролювати нове паливо, бо воно мало деякі відмінності нейтронофізичні від базової ТВЗ.
Як ви вважаєте, чи простим був шлях до впровадження нового палива на ПАЕС?
Цей шлях не був простим. Він почався для Південноукраїнської АЕС десь з 2002-2003 року, з моменту поставки імітатора ТВЗ Вестінгауз з Пітсбурга. Ми його привезли, і ми працювали з ним в басейні витримки, в активній зоні реактора. Ми до цього працювали з розробки нового СВРК, яке було встановлено у 2004 році. І ще до цього попередувало створення СПАС, це Центр проектировки активних зон на базі Харківського фізико-математичного інституту, персонал якого навчався декілька років в Пітсбургі в США методології підготовки нейтронофізичних обґрунтувань ядерної безпеки паливних завантажень, а також методології Вестінгауз, яке потім використовувалось і по сьогодні використовується при підготовці цих матеріалів.
Як сприйняв персонал перехід на новий вид палива?
Це було для нього таке нове випробування. Це були комунікації з персоналом Вестінгауз, з персоналом нових підрядних організацій, це було навчання. Тому це було взагалі-то цікаво, інтересно і всім сподобалось.
Чи були труднощі з перенавчанням фахівців?
Ні, тому що сама ТВЗ не має якихось глобальних відмінностей від базової конструкції ТВЗ, тільки геометричні розміри і вагові характеристики. Але всі системи поводження з ядерним паливом ми використовували штатні.
Яку роль відігравала станція у вдосконаленні цього виду палива?
Персонал Південноукраїнської станції з 2010 року напрацював декілька пропозицій, які в дальнішому були використовані на заводах Вестерос в Швеції для реалізації. Таким чином, благодаря персоналу Південноукраїнської АЕС ми отримали нову тепловиділяючу збірку, упрочнену ТВС ВР, яку наразі використовують всі ВВР-1000 в Україні.
Як ви оцінюєте поточний стан співпраці ПАЕС Westinghouse і які бачите перспективи?
Сам проект стартував з початку нульових, і взагалі-то персонал відділу ядерної безпеки, я знаю всіх, хто задіяний в процесі виготовлення, транспортування, використання, обґрунтування безпеки і експлуатації на ПАЕС. Тобто ми знайомі з персоналом Westinghouse, у нас у багатьох є лічні Стосунки з цим персоналом. Вони багато друзів маю в Швеції, багато друзів маю в Києві, які супроводжують ці процеси. Тому сам процес в нас дуже приємний і, мабуть, такий дружній.
Перспективи?
А перспективи, ну, такі, що ми маємо ще декілька пропозицій щодо вдосконалення цієї збірки. І, мабуть, ми зі своїми колегами це зробимо. У нас є що пропонувати, а Westinghouse має що куди вдосконалювати.
Я дякую, що відповіли на наші запитання. Дякую за вашу діяльність, яка забезпечує надійну і безпечну роботу АЕС. І сподіваюся, що зустрінемося ще не раз, щоб розповісти про співпрацю з Westinghouse та про розвиток атомної енергетики. Дякую.
Дякую вам.
26 березня Національна гвардія України відзначила 11-ту річницю з дня створення. У переддень свята для військових, що стоять на варті Південноукраїнського енергокомплексу, пройшли урочисті заходи. Понад 30 бійців отримали відзнаки за сумлінну службу, а гості насолодилися виступом академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України.
Рішення про створення Національної гвардії України було ухвалено у 2014 році на тлі російської агресії. Відтоді підрозділ став ключовим елементом системи національної безпеки, взявши на себе завдання охорони правопорядку, стратегічних об'єктів та оборони України на передовій. Генеральний директор Південноукраїнської АЕС В'ячеслав Стоянов підкреслив, що саме відданість і мужність нацгвардійців дозволяють атомникам зосередитися на головному – виробництві електроенергії. Це спільна справа. Бійці тримають варту, працівники ПАЕС забезпечують країну світлом і теплом.
В цю річницю Національної гвардії України ми раді вітати наших колег. Я не помиляюсь саме колег, тому що ми працюємо разом на єдину мету. Робимо єдину справу – забезпечувати людям спокійне життя. Ми оперативно реагуємо на всі загрози, і завдяки роботі нашої Нацгвардії ми можемо працювати безпечно.
Цей період такий складний, коли наш агресор постійно завдає ударів по нашій енергосистемі. Да, охорона саме таких об'єктів – це завдання номер один.
Окремою частиною урочистостей стало нагородження військовослужбовців, які відзначилися під час несення служби. Подяки генерального директора Південноукраїнської АЕС, Вознесенської районної військової адміністрації, міської ради отримали як чинні гвардійці, так і ветерани підрозділу. Серед нагороджених більш як 30 військових. Це бійці, які не тільки безпосередньо беруть участь в охороні Південноукраїнської АЕС, забезпечуючи її безпечну роботу навіть у складний час війни, але й регулярно їздять на нуль, щоб посилити українське військо на фронті.
Починаючи з дня створення Національної гвардії України, це з 2014 року, вже пройшло 11 років. За цей період ми зміцніли, Ми оновились і військовою технікою, і особовим складом. Звісно, зміни є, і зміни вони в кращу сторону. З'являються нові зразки озброєння, техніки. Це ми все впроваджуємо в службову бойову діяльність, використовуємо. Да, але краще, щоб воно, звісно, не знадобилось, тому що вже також хочеться перемоги нашої, миру, спокою.
Приємним завершенням заходу став виступ академічного ансамблю пісні й танцю Національної гвардії України. Цей колектив добре знайомий військовим. Вони регулярно приїжджають із концертами як у тилові частини, так і ближче до лінії фронту, щоб підтримати захисників. У репертуарі патріотичні пісні, народна музика та сучасні композиції, які знаходять відгук у серцях глядачів. Такі виступи не просто розвага. У складні часи музика допомагає військовим абстрагуватися від буденних викликів служби і відчути підтримку. За словами самих гвардійців, живий концерт – це можливість зарядитись позитивними емоціями та підтримати бойовий дух.
Наприкінці минулого тижня інформаційний центр Південноукраїнського енергокомплексу «Імпульс» наповнився дитячими голосами та щирими емоціями. Вперше його відвідали третьокласники міського ліцею №4. Для цих дітей слово «вперше» має особливе значення, адже їхній перший у житті дзвоник пролунав уже в умовах війни. Більшу частину навчання вони провели дистанційно, тому лише зараз отримали можливість відвідати сусідній з ліцеєм інформаційний центр.
В інформаційному центрі Південноукраїнської АЕС для юних відвідувачів було організовано захопливий енергоквест. Малечу розподіляли на команди і пропонували низку цікавих завдань. Протягом години діти вчилися роботі в команді, розв'язували загадки та кросворди, збирали пазли. Переглянули веселий тематичний мультфільм, відеоролик про південноукраїнський енергокомплекс, а також фільм про екологічну ситуацію на планеті. Знайомство зі світом атомної енергетики проходило цікаво і було пізнавальним. Просто про складне. Під таким девізом діти грали в різноманітні ігри, спостерігали за фізичними явищами і навіть самі мали змогу брати участь у дослідах, відповідали на запитання вікторини. В ігровій формі діти познайомилися з працівниками інформцентру, з тими, хто пише журналістські матеріали, проводить екскурсії для відвідувачів, створює передачі для радіо атомної станції.
Ми дуже вдячні Південноукраїнській атомній станції за організацію такого квеста, адже більшість батьків дітей працюють саме на нашій Південноукраїнській атомній електростанції, і дітям цікаво дізнатися, що ж саме роблять їхні батьки на роботі. Це по-перше. По-друге, зараз діти наші навчаються в класі «Інтелект України», де вивчають про енергетику України, про джерела енергії. І це теж буде одним із засобів навчитися і пізнати все. Цей захід ще згуртує наших дітей. Я вважаю, що це дуже доречно, і в часи війни, коли не так багато розваг у дітей, це ще один плюс.
Завдяки участі в інформаційно-пізнавальній грі ліцеїсти змогли дізнатися про мирний атом і його можливості, про види енергії та переваги атомної енергетики, а також про те, як виробляються кіловати та працює атомна станція.
Фінансові проблеми комунальних підприємств знову стали предметом обговорення на 58-й сесії Південноукраїнської міської ради. КП «Грааль» матиме підтримку для погашення боргу перед ПАЕС, що дозволить уникнути відключення водопостачання. Натомість КП ТВКГ із заборгованістю понад 64 мільйони вирішуватиме проблему поступово. Для цього місто розробило семирічний графік погашення боргів. Хто нестиме відповідальність за попередні прорахунки та які ще рішення ухвалили депутати – далі в сюжеті.
Сесію відкрили знайомством із новим очільником місцевого відділення поліції Олександром Гавриленком. Формальне представлення одразу перейшло у робочу площину. Про наболіле в межах компетенцій органів правопорядку один за одним питали депутати з надією на дієві рішення. Найперше цікавив компроміс між слідством та ремонтом аварійних мереж на набережній 47.
Можна пришвидшити процес, який вже йде півтора року слідство, або якось знайти згоду між підприємствами, щоб все ж таки почати ремонтні роботи.
Проводиться досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні і проводяться ряд як економічних експертиз, так і будівельно-технічних експертиз. На жаль, ці експертизи є довготривалими. Ми знову ж таки звернемося до них для того, щоб пришвидшити і вирішити це питання.
Серед озвученого вічно актуальні проблеми – хаотичне паркування, торгівля м'ясом на нижньому ринку, нічні перегони мопедистів та невикорінена наркоманія.
Які заходи ви плануєте, ну, які вони взагалі будуть в місті заходи? Бо ми теряємо молодь, у нас громада в цьому сенсі дуже, ну, я вважаю, в незадовільному стані.
Я думаю, знайдемо вирішення в будь-якій ситуації, яка може скластися.
Наполягала на конкретиці в низці питань депутатка обласної ради Людмила Самчинська, апелюючи вже до обранців. Історія з капремонтом покрівлі Костянтинівської гімназії досі без фінальної крапки. Позаду 6 марних тендерів, попереду суцільна невизначеність. Тим часом діти освоюють шкільну програму через сумнозвісну дистанційку.
Як зараз за цей рік першокласник зміг навчитися читати онлайн? Мами плачуть.
У нас є КП ЖЕО, у нас є КП СТК. Чого вони не можуть зробити цю роботу? Якщо 6 разів ми проводимо тендер, є у нас якісь моменти, недосконалість нашої документації, неможливість зробити такий нормальний тендер, де не буде оскарження та таке інше, давайте робити собственними силами.
Після вступних обговорень перейшли до основного порядку денного. Фінансовий блок питань відкрили звітом про виконання бюджету за попередній рік. Доходи громади у 2024 році перевищили 1 мільярд гривень, що на 3% більше за план з основним внеском від податків. У видатках громада вийшла за межі доходів. Витрати сягнули майже 1 мільярда 169 мільйонів. Значну частку ресурсів забрало утримання бюджетних установ. У порівнянні з 2023 роком ці витрати зросли майже на 59 мільйонів гривень. Удвічі більше, ніж у попередньому році, профінансовано і реалізацію місцевих програм. Надходження від ПАЕС до міського бюджету у вигляді податків та зборів склали понад 553 мільйони або 66% від сукупних ресурсів.
На програму підтримки ЗСУ направлено всього 126 Майже з половиною мільйонів гривень це надана субвенція 50 військовим частинам. Станом на 1 січня 2025 року кредиторська заборгованість за видатками бюджету громади не зафіксована.
Підбили фінансові підсумки і зосередилися на майбутніх запитах. Депутатські та старостинські кошти у понад 1 мільйон гривень спрямують переважно на точкові потреби. Перші здебільшого на освіту, культуру, охорону здоров'я, благоустрій у місті, другі – на ремонт, облаштування територій і покращення умов у сільських округах. Пропозиції внутрішнього перерозподілу бюджетних коштів охоплять закупівлю обладнання для ультразвукової діагностики, організацію заходів до 50-річчя міста, техпідготовку до ремонту укриття в Костянтинівській гімназії. Залишкові кошти у 7,5 мільйонів сконцентрують на посиленні військових підрозділів. Рішення підтримали переважною більшістю.
За 23 рішення прийнято.
Дуже дякую.
Дякую.
Без заперечень парламентарі ухвалили зміни до програми реформування ЖКГ, аби не допустити відключення водопостачання для населення. Відповідно до корективів, майже 8 мільйонів гривень передбачається спрямувати на покриття боргів КП «Грааль» перед ПАЕС за надані послуги. Рішення дозволить врегулювати фінансові зобов'язання і гарантуватиме стабільне та якісне водопостачання для мешканців Костянтинівки.
Шановні депутати, цей проект рішення передбачає створення механізму, який у майбутньому надасть можливість фінансувати такі видатки.
Сумно констатувати, та КП «Грааль» не єдиний боржник атомної станції. Складніша ситуація у КП ТВКГ. Його борг понад 64 мільйони, який накопичився з 21 по 23 роки, між іншим через невчасний перегляд тарифів. Це провокує арешти та блокує діяльність підприємства. Аби зупинити фінансове падіння, депутати вдалися до рятівного плану. Затвердили графік погашення кредиторської заборгованості на 7 років із щорічними платежами по 9 мільйонів гривень. У ході дискусії виплив ще один неприємний факт. 12 мільйонів гривень із загальної суми втрачено через невчасне звернення до суду попереднього керівництва підприємства для стягнення боргу з неплатників.
Хто буде відповідати? Скажіть, будь ласка, 12 мільйонів просрочення заборгованість, ми її не повернемо.
Реакція не забарилася. Олена Петрина на власне питання відповіла протокольним дорученням.
Міському голові звернутися до правоохоронних органів з ситуації, яка сьогодні була озвучена, 12 мільйонів збитків, завдані підприємству КП ТВКХ, колишнім керівництвом КП ТВКХ за те, що не було здійснено контролю за вчасне звернення до суду про стягнення заборгованості по наданим послугам.
Серед іншого, депутати розглянули низку майнових, земельних, господарських і соціальних питань.
Витривалість, грація та неймовірна енергія – усе це про Марію Огранчук із Південноукраїнська. Вже 9 років вона присвячує себе спортивній аеробіці, наполегливо тренується та здобуває перемоги. Марія виступає і соло, і в команді, і щоразу демонструє високий рівень майстерності. Але спорт для неї не лише особисті досягнення. Вона допомагає тренерці працювати з молодшою групою, передає свій досвід, любов до аеробіки. Далі про юну спортсменку.
Спортивна аеробіка – це поєднання сили, гнучкості, витривалості та артистизму. Марія Огренчук з Південноукраїнська займається цим видом спорту вже 10-й рік. Вона прийшла в секцію ще у 6 років і з перших тренувань почала показувати хороші результати.
Машунька до мене прийшла, їй було 6 років. Вона дуже хотіла, вона дуже старалася і багато для цього робила, ходила майже на всі тренування, навіть не на свої. І так вона потрапила до команди.
4 рази на тиждень по 2-3 години Марія тренується у спорткомплексі «Олімп» Південноукраїнського енергокомплексу. Вона вдало поєднує навчання у школі з постійними поїздками на змагання. Дівчина виступала у Києві, Житомирі, Одесі, Тернополі, Івано-Франківську, Львові. І навіть коли поставали труднощі, вона не зупинялася.
Перед Житомиром по-моєму, за тиждень я зламала собі палець на ногі, коли ми питались зробити підтримку, але перемотала палець і виступала зі зламаним пальцем. Ну, виступила, до речі, дуже непогано.
Спортсменка виступає у різних дисциплінах – у складі групи, у трійці та в категорії денс. Проте найбільше любить сольні виступи, адже там усе залежить лише від неї. Велика кількість нагород підтверджує її старання.
Це ще не кінець. Я буду ще дуже багато працювати, щоб було ще більше медалей. І кубків, і грамот.
В неї багато досягнень. Я маю думку, що в цьому році вона виконає вже КМС. Ми до цього йдемо, працюємо, стараємось. І зараз вона підросла настільки, що вона моя права рука.
Марія не лише досягає власних спортивних вершин, вона також допомагає тренувати молодших спортсменів. Малеча з захопленням ставиться до своєї наставниці, прислухається до її порад і мріє досягти таких же результатів.
Маша мене постійно підтримує. Там, коли я виходжу із площадки, то вона мене завжди обіймає. Каже, що я молодець. Маша багато перших місць. Я теж хочу, як Маша, працювати.
Наразі Марія активно готується до відкритого чемпіонату Одеської області, що відбудеться 6 квітня. Її головна мета – звання майстра спорту України з аеробіки, і вона впевнено йде до неї.
Я дуже тобою пишаюся, в тебе все вийде.
На цьому ставимо крапку, але лише на тиждень. Дякую, що дивитесь нас, що цікавитесь життям енергокомплексу та міста. До зустрічі наступного тижня.